На порталі «Квантовий Лев» запустимо ексклюзивну віртуальну симуляцію «Пружинний маятник». Симуляція складається з двох екранів – вступ та самостійна робота. На екрані «Вступ» бачимо модель пружинного маятника – пружину, на вільному кінці якої закріплено візок. Відтягнемо візок мишкою та запустимо маятник. У правому верхньому куті є налаштування симуляції. Увімкнемо всі налаштування. Побачимо лінію рівноваги, а також величину відхилення та значення і напрям сили пружності. Також внизу є панель керування симуляцією. Можемо поставити симуляцію на паузу або переглядати симуляцію покадрово. Це може бути зручно для виконання лабораторної роботи. У сповільненому режимі час у симуляції тече в чотири рази повільніше. У режимі двох маятників зручно порівнювати поведінку маятників з різними параметрами. Параметри жорсткості пружини та масу візку для обох маятників можна змінювати. Секундомір потрібен для точного вимірювання періоду коливань маятника. У режимі «Самостійна робота» оберіть один з тридцяти варіантів та виконайте завдання. Завданням є знайти масу візку та коефіцієнт жорсткості пружини. Використайте для цього всі наявні у симуляції інструменти.